20-го туру Олександрія Гірник, Кремль ділиться головний тренер. Приходько Геннадій Миколаївич. Прошу. Ну, я считаю, що как розкладалась игра, сьогоднішня, очень складна У нас Я очень первую очередь города мега, что мы прилетаем проведенными плохому равне, забили на странами счета. Так в целом, конечно, Александрия выделила преимуществом на року. Там мы построили игру. Вот, вот контратака, знали силу соперника, знали, что это команда сказать, уровня премьер лиги Поэтому такая игра была, можно сказать, вязкая, сложная. Мы выставили, вытерпели, у нас был один шанс, можно сказать. Реально, я думаю, не успокоен. А так, в целом, конечно, очень сложная То кількість рекордних матчів, які провели в міжсезонні, з точки зору фізичної, як ви рахуєте, вони пішли на користь, йдуть, чи будуть йти на користь? Ну, так як ми зіграли вже три матчі першої ліги, лиге, я думаю, після днів міжсезоння, І я скажу так, що ми краще проводим вторий тайм. Я думаю, що це кількість матчів принесло нам какие в плані функціональної системи, функционально составит, ми мы первый тайм. Говорили, неважно, вторые там где-то добавляли и прибавляли движение, организации. Поэтому я надеюсь, что в будущем пойдут еще на мотор. Дякую дуже. Є запитання, шановні колеги. Немає. Дякую, до вітаємо. вітаємо. Да, вітає.